Привіт! Рада тебе бачити на моєму каналі. Сьогодні ми розберемо дуже цікаву та корисну тему – як реально здійснювати свої бажання. Бо знаєш, часто ми мріємо про щось, фантазуємо про майбутнє, записуємо список цілей, але нічого не змінюється. Знайоме, правда? Але є хороша новина – мрії можуть ставати реальністю, якщо діяти правильно. І в цьому відео я розповім тобі про 5 конкретних кроків, які реально працюють. Перевірено. Вони прості, зрозумілі та, що найголовніше, їх можна застосувати вже сьогодні. Ти дізнаєшся, як чітко сформулювати своє бажання, як налаштувати підсвідомість, скласти план і діяти так, щоб результат не змусив себе чекати. І повір мені, це зовсім не магія, це психологія, перевірені техніки і конкретні дії, які реально працюють у житті. Тож давай почнемо і подивимося, як зробити твої мрії дійсністю. Крок 1. Чітко сформулюй бажання. Давай почнемо з самого початку, з твого бажання. І тут важливо зрозуміти одну річ. Якщо твоє бажання розмите, невизначене або занадто загальне, ти просто залишаєшся в режимі мрій. Тобто ти фантазуєш, уявляєш, але нічого реально не відбувається. Підсвідомість не отримує чіткий сигнал, куди рухатися. І весь процес зводиться до кола бажань, яке крутиться у голові, але не перетворюється на результат. Тому перше, що потрібно зробити, це сформулювати своє бажання максимально чітко і конкретно. Наприклад, замість того, щоб казати собі «хочу більше грошей», краще сформулювати конкретну цифру і термін. Я хочу заробляти 2000 доларів на місяць, додатково до основної роботи протягом наступних 3 місяців. Або замість «хочу бути щасливим» я хочу знайти роботу, яка приносить задоволення, розвиток і стабільний дохід. Чим точніше ти описуєш своє бажання, тим легше твоєму мозку і підсвідомості шукати шляхи, як його здійснити. Ще одна дуже важлива річ – твоє бажання має бути особистим, тобто справжнім. Не тим, що хтось сказав, що потрібно, або тим, що виглядає модно чи престижно. Це має бути саме те, що ти відчуваєш всередині, що тебе надихає і змушує діяти. Якщо бажання не твоє, навіть найкращі техніки і алгоритми не приведуть до результату. І ось тут відбувається найцікавіше.
Коли ти чітко формулюєш бажання, воно стає своєрідною картою для скарбів. Раніше ти блукав у невизначеності, думав: ось би, можливо, якось воно буде. А тепер у тебе є конкретна точка, до якої ти йдеш. Ти бачиш шлях, навіть якщо він поки що частково прихований. Підсвідомість починає помічати можливості, які раніше залишалися непоміченими, а ти сам починаєш робити маленькі кроки, навіть не помічаючи, як вони наближають тебе до мети. І повір, це не складно. Просто знайди хвилинку, сядь і чесно запитай себе, чого я насправді хочу? Як це виглядає в деталях? Як би я відчував себе, якби вже цього досягнув? Коли ти даси собі відповідь на ці питання, твоє бажання набуде форми, і процес його здійснення стартує автоматично. Крок 2. Уяви бажане якомога детальніше. Отже, ми вже з тобою сформулювали бажання чітко, тепер настав час його побачити. І тут важливо розуміти, наш мозок не дуже добре відрізняє уявну реальність від справжньої. Коли ти ясно уявляєш, що бажання здійснилося, підсвідомість починає працювати так, ніби це вже сталося. Уяви собі картину максимально живо. Не просто «я хочу нову машину», а я сідаю в цю машину, відчуваю запах шкіри, чую, як працює мотор, відчуваю радість і гордість, що я цього досягнув. Або замість «хочу подорож» подумай про деталі. Який вигляд з вікна готелю, які запахи, які звуки навколо, що ти відчуваєш у цьому моменті. Чим більше деталей, тим сильніше ефект. Це не просто гра уяви, це потужна психологічна техніка. Коли ти уявляєш бажане, ти програмуєш свій мозок шукати шляхи для його здійснення. Ти починаєш помічати можливості, на які раніше не звертала увагу. І що цікаво, часто ідеї або рішення приходять несподівано, якби випадково, але насправді твій мозок вже підготувався і знає, що робити. Ще один момент – емоції тут грають величезну роль. Чим сильніше ти відчуваєш радість, захоплення і задоволення від того, що бажання здійснилося, тим більше твоя підсвідомість запам'ятовує це як реальність. Тому не просто уявляй, відчуй це, проживи цей момент, відчуй ті емоції, які виникнуть, коли мета стане реальною. І повір, практика цього дуже проста.
Кожен день виділяй кілька хвилин, закрий очі і уяви бажане у всіх деталях. Це може бути вранці перед початком дня або ввечері перед сном. Твій мозок почне налаштовуватися на результат, і ти побачиш, що можливості та шляхи для досягнення твоїх бажань з'являються майже самі собою. Крок 3. Встанови реальні терміни та план дій. Ми вже з тобою чітко сформулювали бажання і уявили його у всіх деталях. Тепер настав час зробити його більш конкретним, і для цього потрібні реальні терміни і план дій. Бо без цього бажання залишається лише мрією, а з планом воно перетворюється на ціль, до якої можна рухатися крок за кроком. Уяви собі, ти хочеш подорожувати, купити нову техніку або підняти доходи. Якщо ти просто «хочу», то нічого не відбувається. А якщо ти скажеш «я хочу заробити 2000 доларів додатково за 3 місяці» і складеш план, як цього досягти, все стає реальнішим. Мозок починає мислити структуровано, а не хаотично. План не обов'язково має бути великим або складним. Можна розбити мету на маленькі, доступні кроки. Наприклад, якщо твоя ціль – подорож, спершу визначаєш бюджет, потім шукаєш квитки, обираєш готель, складаєш маршрут. Кожен маленький крок наближає тебе до мрії і створює відчуття прогресу. Тут важливий ще один момент – терміни. Вони не повинні тиснути або стресувати, але мають бути реалістичними. Коли у тебе є конкретна дата або проміжні дедлайни, підсвідомість відчуває, що це реально, і починає активно шукати способи досягнення. Без термінів все розмивається і легко відкладається на потім. І ще маленький секрет. План дій допомагає уникнути відчуття хаосу і безпорадності. Коли ти знаєш, що робити і коли робити, навіть найскладніші цілі стають посильними. Це як сходи, не потрібно стрибати на верхній щабель одразу, важливо крок за кроком рухатися вгору, і тоді бажання обов'язково починає здійснюватися. Крок 4. Дій регулярно і не відступай. Ми вже чітко сформулювали бажання, уявили його у всіх деталях і склали реальний план з термінами. Але цього замало, якщо не діяти. Саме регулярні дії роблять бажання реальністю. І тут важливо розуміти, не обов'язково робити величезні подвиги або змінювати життя за один день.
Навпаки, маленькі кроки щодня наближають тебе до мети швидше, ніж епізодичні грандіозні спроби. Уяви собі, ти хочеш почати заробляти більше, але робиш щось лише раз на тиждень. Прогрес буде повільним, і мотивація може згаснути. А якщо щодня робити хоч маленький крок, наприклад, відправити один запит, написати лист, дослідити нові можливості, ти побачиш, що рух відбувається, і це надихає продовжувати. Регулярність створює ефект лавини. Маленькі дії накопичуються, і результат приходить значно швидше, ніж ти очікуєш. Ще один момент – стійкість. На шляху завжди будуть моменти, коли щось не виходить, коли здається, що нічого не працює. І саме тут важливо не відступати. Кожна маленька невдача – це не кінець, це просто сигнал про те, що треба трохи підкоригувати план, змінити підхід і йти далі. Люди, які досягають своїх бажань, відрізняються тим, що не здаються на півдорозі. Вони діють, навіть коли важко, і саме це веде їх до успіху. І ще один секрет – відстежуй свої результати. Коли бачиш, як маленькі дії приводять до прогресу, виникає додаткова мотивація. Це як отримувати маленькі нагороди за кожен крок вперед. І повір, саме регулярність і послідовність роблять бажання відчутним, реальним і досяжним. Крок 5. Вір та підтримуй позитивне ставлення. І ось ми дійшли до останнього, але, можливо, найважливішого кроку – віри та позитивного ставлення. Бо навіть якщо бажання чітко сформульоване, уявлене, план складений і дії виконуються регулярно, без віри в себе і свій результат все може зупинитися. Віра – це паливо, яке рухає твої кроки вперед, навіть коли здається, що нічого не виходить. Коли ти щиро віриш, що твоє бажання здійсниться, підсвідомість починає працювати на тебе. Ти помічаєш можливості, яких раніше не помічав, помічала, обираєш правильні шляхи, відчуваєш енергію і мотивацію діяти далі.
Віра робить процес легшим і приємнішим, бо ти не просто робиш кроки, тому що треба, а відчуваєш внутрішній сенс у кожній дії. Ще один важливий момент – підтримка позитивного ставлення. Навколо завжди можуть з'являтися сумніви, критика, невдачі, і саме тут важливо навчитися залишатися в ресурсному стані. Можна використовувати різні техніки – афірмації, щоденник вдячності, спілкування з людьми, які надихають, або просто нагадувати собі, чому ти почав цей шлях. Позитивне ставлення допомагає не застрягати в страхах і сумнівах, а рухатися вперед навіть у складні моменти. І ще одне – відчуття радості, захоплення і вдячності за кожен маленький крок також підсилює віру. Коли ти переживаєш позитивні емоції від процесу, а не тільки від результату, твій мозок сприймає це як доказ того, що все йде правильно. І тоді бажання починає матеріалізовуватися набагато швидше, ніж ти очікуєш. Так що пам'ятай, віра і позитив – це не пусті слова, а потужні інструменти, які підтримують кожен твій крок і роблять твій шлях до бажаного максимально ефективним і приємним. Отже, ми пройшли всі 5 кроків, які реально допомагають здійснювати бажання. Спершу ми чітко сформулювали, чого саме ти хочеш, потім уявили це у всіх деталях, склали конкретний план з термінами, почали діяти регулярно і нарешті підтримували віру та позитивне ставлення. Якщо робити це послідовно, бажання починають збуватися. Не завжди миттєво, але результат обов'язково приходить. Пам'ятай, що мрія без дії – це просто фантазія, а дія без віри швидко втомлює. Тому поєднуй конкретику, регулярність і позитивний настрій. І ти побачиш, що твої цілі поступово перетворюються на реальність. Дякую, що подивився, подивилася це відео. Якщо воно було корисним, обов'язково став лайк, підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні поради. І мені дуже цікаво дізнатися, які кроки ти вже застосовуєш у своєму житті, а які тільки плануєш спробувати. Пиши свої думки і досвід у коментарях. Разом ми можемо підтримувати один одного на шляху до здійснення мрій.